В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми знов переживаємо момент зустрічі Спасителя із, може, найважчою реальністю зіпсованої гріхом землі, із присутністю зла на землі. Ось він щойно сходить із гори переображення, з ним разом натхнені спогляданням прославленого вчителя його учні, учні, які щойно бачили Христа у сяйві неземного світла, бачили пророків Мойсея та Іллю обабіч нього. І раптом перед ними відкривається бідний батько із біснуватим сином, розгублені учні, які нічого не могли вдіяти, щоб вилікувати цю хворобу. О, роде невірний і лукавий, доки буду я з вами, доки буду я серед вас, вигукує цю хвилину Спаситель. Жодне слово не виходить з його уст поза його волею. В цьому, мабуть, одна із найбільш прикметних відмінностей Сина Божого від кожного з нас. Він говорить це до нас усіх. Він нам допомагає відчути ті фатальні наслідки хвороби гріхом, яка охопила людство. І в той же час Він показує нам джерело сили подолання зла, яким є сам Христос. Скільки людей після нього пробуватимуть повторювати цей вчинок, скільки поколінь священників випробовуватимуть себе на полі екзорцизмів, боротьби із присутністю демонів у людині. Вже діяння святих апостолів нагадують нам про трагічну долю тих, хто, не озброївшись силою Божої благодаті, зважився на цю боротьбу і програв її. Коли біс відповів: «Знаю Петра, Павла, але вас не знаю, хто ви». І вони були покарані. Цей рід вигониться молитвою і постом, говорить Христос. І це не значить, що самі по собі молитва і піст є протидією силам зла. Вони звільняють місце для того єдиного, хто може їм протистояти, для Бога, для Божого Сина Христа. Піст і молитва, тобто християнські вчинки вдосконалення, допомагають нам поєднатися із Христом, Поєднатися в розмові з Ним у молитві, прийняти у себе хоча б часточку тієї чистоти, яку приносить Христос і яка дає нам незалежність від тілесної пожадливості, від спраги, від голоду, який охоплює нас, підпорядкування нашому духові і нашому розумові тіла дає наше підпорядкування себе Христові. Ось саме це і є єдиною зброєю у протидії тим темним силам, які приходять у світ. Але є сила, яка здатна зміцнити їх, закликати, дати їм простір у нашому житті. Ця сила гординя. Адже саме від гордині постав гріх. Ще перед створенням матеріального світу ангел світла Люцифер був поведений на бунт проти Бога гординею. Він забажав сам стати на місце Бога, сам стати рівним Творцеві, не меншим, перевершити Його, запанувати над світом. І скільки мільйонів, та де мільйонів, мільярдів людей падали після того, охоплені тією самою хворобою гордині, що й ангел світла, який зробився сатаною. Не раз буває і так, що прагнення протистояти опануванню бісами, біснуватості також викликається гординею. Коли пересічний священник, не готовий до цього досконало, раптом вирішує завоювати собі популярність і починає відправляти екзорцизм. І часто буває, що це закінчується фатально для нього самого, для його родини, для його оточення, бо боротьба із силами зла потребує сили, потребує Христової присутності. В ці дні наші співбрати у Львові прощаються із, мабуть, найвідомішим у сучасній Україні екзорцистом, отцем Василем Вороновським, померлим учора на 81-му році життя. Саме він і в своїй скромній повсякденній практиці, яку так добре знали всі львів'яни, а також ті прочани, які приїздили до Унівської лаври і часто бачили там монаха-студита, скромного старенького монаха-студита, який читав молитви оздоровлення для сотень людей, які збиралися до нього. Він завжди навчав, що ця духовна боротьба потребує насамперед абсолютної відмови від зацікавленості матеріальної. Він ніколи не брав гроші із тих, хто звертався до нього за молитвою. Він також навчав, що завжди необхідно читати ці молитви після посту. І жив він молитвою, жив тією духовною боротьбою, яка протистояла силам зла не тільки невидимим, але і видимим. Бо він пережив часи підпілля, катакомб, пережив випробування, яке пролягало на всі повоєнні роки і було пов'язане із позбавленням права на працю за здобутим фахом, і з арештами, постійними переслідуваннями, штрафами, небезпекою, яка чигала на нього, пов'язана з тим, що називається подвигом сповідництва. Він проніс цей подвиг, і це також дало йому право на боротьбу із злом. А перемогу в цій боротьбі приносив сам Христос. Прощаючись разом із нашими співбратами у Львові, з отцем Василем Вороновським, молимося за те, щоб Господь дав йому ласку і там, у небесних височинах, продовжувати цю свою боротьбу, допомагаючи тій його пастві, яка залишилася тут разом з нами у видимому духовному світі. А досвід його є досвідом всієї церкви, бо знов і знов повторюємо, рід цей вигониться молитвою і постом, вигониться скромністю і покорою, неодмінно пов'язаними з ними. Вигониться нашим вмінням відчути свою безсилість для того, щоб зажадати джерела сили Христа у наше життя і не власною силою, а Його безмежною могутністю і протистояти тим силам зла, які завжди чигають на слабкого, але завжди тікають від того, хто приходить до них, озброєний силою переображеного Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!